Добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Він особливо складний для кожної людини і нашої країни в цілому. Російська агресія перевернула наше життя. Те, що ми, перебуваючи в повноцінній окупації, змогли продовжити освітній процес, є ключовим моментом для подальшого успішного існування навчального закладу. Ми дуже якісно провели вступну кампанію і цього року зарахували до навчання до КІПТу більше трьохсот студентів. А контингент здобувачів освіти вперше за багато років сягнув відмітки семисот осіб. Я хочу висловити велику подяку всім співробітникам коледжу за таку важку працю, яку ви зробили для цього успіху. Таким чином, всі підрозділи КІПТу роблять все необхідне, підтверджуючи, що Конотопський індустріально-педагогічний фаховий коледж Сумського державного університету, незважаючи на війну, впевнено крокує в майбутнє. Ми тримаємо високі стандарти в навчанні, науці, культурі, спорті для того, щоб надавати нашим студентам якісну освіту та всебічний розвиток. Я бажаю всім нам міцного здоров'я, а головне – зберегти життя наших родин, колег і студентів та мати можливість і надалі розвивати КІПТ. Нехай наступний рік принесе мир та перемогу в нашу країну. І, як завжди, основна візія нашого навчального закладу – КІПТ – це якісна освіта в Конотопі.